За що рослинкам таке випробування в цьому році? Як в ледяной пастці якійсь. Ходити зовсім неможливо. Слизько. Дивіться вообще. Ой. Прям ламається, бачите? Зато вон рододендрон огурчиком. Зараз на другий подивлюся. Яка крига. Корка прям. Це дощик шов. А інші теж відійшли. Були такі зав'явши, понікши. Бачите, повідходили. Листочки свої підняли. Але ще попереду такі морози передають. Подивіться, не можна ходити. Якщо буде до мінус 23, тут у нас буде всі 25. Це трояндам буде трендець, мабуть. Так, що ці поїли? Поїли, зараз принесу. А, они не могут, оно попадало, замерзло. Добре. Зараз свіженького насиплю, да, Рася? Погодуємо пташок. Погодуємо. Вони голодні. Така краса, сніжок такий прийшов. Лопатий такий. Ресі! Не тягни. Така вона сильна, ця собака. Дуже. Трохи снігом припорошила. Світає.
Які були заморожені, відійшли. Мені здається, що в цьому році при такому тривалому морозі повздихають всі ці лічинки. Відлига все таке вологе, важке. Даже не знаю, відкривати чи ні, бо ще морози такі передають. 25 градусів у нас по прогнозу. Да?
Туди засовуєш, так там ого, як тепло чуть.
Та я попел, він там лише не потрібний, він же ж блокує тепло.
Угу.
Тепловіддачу.
Да, це вже багато. Відро вже.
Відро.
Боже, яка краса. Так, їдемо в Київ. Мені потрібно попрацювати з принтером. Сподіваюсь, світло зловлю. Зараз пташок накормлю. Та ні, ще це не поїла. Боже, яка краса. Не пам'ятаю стільки снігу. З, не знаю, там, ну, якісь були аврали. Але щоб ось так і надовго, мабуть, ще 70-80 роки. Так, ну все. Поїхали, бо Сергій запізнюється. Снігоприбиральна машина їде.
Ну, 20, вже 24 передає. 23, то було 25.
Опалення газове парує. Боже, яка краса. Собачиха.
Що ти стоїш, Ресі? Залазь. Ну що, виперлася в Київ. Так, в квартирі. 15,5. Потепліло, але і на вулиці потепліло. Тому це не можна сказати, що опалення додали. Ну, добавили. На вулиці плюс. А на днях у нас буде мінус 25. Бачите, зараз у нас плюс. Плюс 1. І, на жаль, в офісі у мене світло буде до 9 ранку. Це зараз потрібно. Та вже все, нічого я не вспію. З 9 вже не буде світла. І до 17 не буде, тому весь робочий день не буде світла, якось так. Все одно поїду, подивлюся, може, щось і буде.
Плюс 2, покажи.
А завтра мінус 22.
Та завтра щось мінус 8, а потім там мінус 22.
Скоро весна. Ну, сьогодні все пливе. Болото. Навкруги болото. Бачите, як туман садиться на фонарик, що дивитися. У Сергія вечір приїхав. Ну, ми приїхали з роботи. Розчистив біля калітки, воріт, бо занесе сходи. Прибрав від снігу. І он гепає знов. Отак відпочиває чоловік після роботи. Ти там живий?
Живий.
А я курицю в духовці приготувала. Вже виключаю. Скільки тут залишилося? 5 хвилин. Ну, я беру таку фермерську курицю. Вона дуже смачна. Нема краще яготинського молока. Як не яготинське, так обов'язково прилипає. Така це довга процедура. Вже закінчую. Ще на один залишився. Субота. Добрий ранок. Сонечко встає. Морозний раночок. А у мене квіточка з патіфілом зібрався цвісти. А що? Скоро весна. Сережа вже топить. 8 ранку. Морозяку наскільки був?
18 був.
Йду до батьків перевірити, як їхні конвектора газові працюють, бо пару днів тому приїжджали з газової контори, лічильник замінювала і повністю переподключили конвектори. А по газу було завоздушування, тому батько все спочатку зробив, зараз перевіримо. А я знаю дуже-дуже смачний рецепт салата. У нас тут буряк. Ось. Пластиночками такими, ну як зручно. Потім горіхи.
Зараз ступку знайду. Горіхи, горіхи. Ага. Знайшла. А, значить, що у нас сюди йде? Там якийсь старий рукола, буряк, горішки і фета. Зараз у нас така фіта чи фіта. Треба обережненько, зуби дорого коштують, щоб не попались кожура і пластинки ці. Зовсім мілко не потрібно, бо воно буде як труха, не смачно. І смажу мінтай. Или хек, я не знаю, що це, не пам'ятаю. А мадам у нас то там, то тут. Побігала трохи по двору і прилягла.
Я ще з таким соусом буду.
Давай.
Шрірача.
Сергію зробила помазан, як він каже, це сало, перекручене з чесником, сіль, перець, спеції. Рибка і салатик. Он гострий?
Ну да, такий він.
Мені не потрібно тоді.
Тортик, Спартак. Ми таке дуже любимо.
<laughs> Тільки закінчився знову Сергій припер. Сьогодні, до речі, неділя, це я вже щось говорилася зранку.
Ну, що значить сирі дрова купити? Обуглюються і бачите. Може, Сергій вентилятор
М?
засовує. Зранку до вечора топимо. Ранок починається з топки. І вечір закінчується.
Ну, це поки морози, так на день хватає, на добу хватає, на 24 години запросто.
Ну так, да, коли великі морози.
Та зараз воно не так холодно було. Це ми звикли, що до жари.
Так що, чесно, і знімати нема що. Сидимо. Нарешті сидимо, як ті медведі в берлогі. Ресечка, що таке, Кузя? Захотілось побути самою, на самотік чи як? Іграшки твої всі тут. Тобі тут не холодно, Ресечка, ні? Ну, поспи, поспи. Наша виручалочка. Це ми новий купили, бо вже скільки нас вже здохло? Два чи три?
То
Акумулятора.
два.
Да, третій на подході, да? Балоном розтоплюємо. Акумулятор працює. Дрова це вообще, пічка це наше спасіння. Не знаю, що б ми робили, якщо б не піч. Дом би замерз. Тому що не готові ми були до таких блекаутів. Мороз великий, вже, мабуть, 20 градусів. Мінус 20 опускається вже. 19. Сніжний місяць сьогодні. Самий яркий.